Привіт, і з вами Любчик Нік. Сьогодні дещо страшне. Я не буду грати в страшні ігри, дещо буду робити рубрику страшних історій в житті. У мене їх дуже багато, і я думаю розказати. Я вимкну світло, бо трохи страшніше, але там якась штука. <laughs> Світло все равно тут. Так що погнали. У мене багато страшних історій в житті. Перша історія — це бути вкраденим. У мене було дуже багато історій. Розказую. Коротше, я з друзями йду в Ванду. Це якщо в Китаї таке торговий центр, там де всі ходять, і там дуже багато людей. І знаєте, в який ми час йшли? В сьомій, шостій вечора вже стемніло. Ми подумали піти. Ми вже були дорослими, це було пару місяців тому на літніх канікулах, мені якраз було 9. І ми пішли туди. Щось там думали робити, щось там купити, щось попити, ігри, якусь фігню там купити. Ідемо, дивимося, що за нами якийсь чел йде. Думаємо, нормально, що? Нічого ж не буде. Ми йдемо, йдемо, оглядуємось, що чел досі йде, що він не припиняє йти. Ми починаємо підозрювати щось лихе. Ми почали трохи ускорятися, і що на тому моменті стало? Він почав теж ускорятися. Ми настільки злякали, що капець. Ми бачимо в угол. Біжимо туди. Ми починаємо дуже швидко бігти, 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 і від нього, слава Богу, відстаємо. Після цього ми обережно купуємо те, що нам треба, і йдемо додому. У мене дуже багато речей було з цим. Ще коли я був маленький, одну розкажу. Там, де чесно стрьомно. Мої батьки придумали роботу студію, там, де хресний тато і мама придумали роботу студію, і там вони проводять заняття. І вона, до речі, біля Ванди. Я з хресним татом подумали піти туди. Він коли робить велосипед, бачу якогось чела, йому 40, напевно, що років. Він був хлопець і знаєш, що він мені показував? Да. Хочу, щоб я пішов до нього. А я був маленький. Слава Богу, я хоча б розумів до того часу, що Що це небезпечно. Я постараюся сховатися біля хресного тата. Потім він бере цукерку і каже: «О», <laughs> якось дивно. Я думаю, не, скажу хресному, кажу хресному тату, він такий, і то чо такий? І пішов. З цього в мене травма на все життя. Ще те, що хочу розказати. Стук в двері, коли ти сам вдома. Це дуже страшний страх, і у багато кого, я думаю, це є. Типу, і це було пару тижнів тому, десь 3 тижні, наче. 3, да, 3. 3 тижні, да. Да, наче, да. З пару тижнів тому. Я залишаюсь сам, це був вихідний, вони йдуть самі гуляти, я, звичайно, сам. І знаєте, скільки вдома? І знаєте, коли вони почали мене залишати вдома батьки? В 6 років. Чи в 7, не пам'ятаю, наче в 7. Лайк. Як же і та історія пару тижнів тому. І я просто боюся тепер, коли я сам вдома, з кімнати вийти. Розумієте? Просто я подумав, подивлюся опять, звичайно, тому що мені нудно. Подумав, подивлюся я би хорори. Це якщо страшні історії. Ну, хорор це як страшні ігри, ну я наткнувся історію. Там вона, от хто стукає тобі в двері, коли ти сам вдома. Там якась лява, якась на четвереньках якийсь монстр із два дирками в очках, в оках і два дирки там, де ноздрі із зубами. Я, звичайно, що зробити? Звичайно, подивитись. Коли я почав дивитися, зразу кажу, там такі слова. Чуєш, ніколи, ніколи не викривай двері, якщо тобі хтось стукає, а там викриваєш, там нікого немає. Тим більше, якщо ти сам вдома. Коли там нічого не буде, нікого не буде, закривай двері і йди назад, і зроби вид, що нікого немає вдома, і сховайся. Я подумав, і коли це сталося, знаєте, що відбулося? Мені хтось постукав в двері. Я настільки просто Злякався, що просто пипець. У мене серце зупинилося, чесно. На пару секунд, на 2 секунди, реально всіх злякався. Я подумав подивитися, там була така штука, там, де можна побачити. Прикол в тому, що вона дуже високо. У нас двері от така десь. Більше за мене сто раз. Я хотів подивитися, але не дістаю. І тим більше я подумав, а раптом він побачить, що хтось є вдома. І так що я подумав, зробити один спосіб викрити двері. Викрити двері. Я викриваю, і знаєте, що там? Нікого не було. Я тоді ще злякався, швидко закриваю двері, закриваю на всі замки, біжу з усіх ніг в свою кімнату. А, ні, я отак потроху, знаєте, як відходжу, отак. Від страху й дивлюся на двері. І коли я відійду кімнати, я її швидко закриваю на два замки. І ховаюсь під ковдру з айпедом. Я тоді ледь не розплакався від страху. У мене серце просто не знаю. До речі, у мене канікули, <laughs> хотів сказати, так що відео буде частіше. Так що тепер я зрозумів страх мій. Да. Ще у мене вдома, крім моєї сім'ї, ще хтось є, просто я його не бачу. У мене теж травма, тому що я боюсь, що він зараз за моєю спиною дивиться на мене. Він нічого мені не зробить. Просто тот факт, що я дивився багато відео містичних, і там кажуть, що маленькі дитини бачать привидів, якихось, не знаю, костлявих, не знаю, монстрів, ну як це можна сказати, фізіономії, а ми їх не можемо побачити. А у мене ще два братики. Мама в ванній, тато в іншій ванній. Я сам з братиками сказав, що я за ним подивився. Я такий: "Окей". Ми сидимо на ліжку, щось там говоримо, вони кажуть: "Угу, гага", ну там привіт, привіт. Це, якщо що, привіт. Ну, я деякі речі казав. І один, два братика каже мені там, га, це переводиться як там монстр. Я кажу: "Де?" І він показує на штору. Я зразу сказав Марко раз: "Ідіть сюди". О, якщо що, це їх так звати. Я кажу їм: "Ідіть сюди". Ми ховались під ковдрою, думаю, Я кажу: "Марко Орест, це реально монстр? А?" Вони кажуть: "Так". Я настільки злякався, що я почав стукати до батьків, кажу: "Будь ласка, відкрийте, дещо стрьомне". Не. Я коли їм це сказав, вони, звичайно, мені не повірили. Ну, страх ще є у мене. Наступний страх, дай подумай, який. А, точно. Теж було одне містичне у мене, що я знов батьки в ванній, а, ні, мама на роботі, тато в ванній. Я сижу, до речі, з Марком Орестом на дивані в залі, і у мене на великій шкафі, там шафі, це вверху там iPad, і він лежить отак десь. І він по собі не може вмикнути. Я сиджу з Марком Орестом, дивлюся на iPad, просто очком дивлюся. І він по собі вмикається. Ця світло вмикається. І якщо це було хоча б якесь повідомлення, то там було звук такий пинь. А цього звуку не було, він сам вмикнувся. Він просто сам. Це як? Я тоді настільки злякався, що знов почав стукати до батьків. Сумна історія, просто я не знаю, що це сталося, ну капець. Я з друзями граюся, було рік тому, напевно, що да. Я з друзями граюсь, і дещо страшне сталося. Вот і у нас на дворі, я з ним граюсь, там є багато машин. І про них неможливо помалювати. І у нас в дворі граються якісь там діти 6-4 роки. І вони весь час беруть мелки. Но коли ми на наступний день зранку побачились, виходимо на вулицю, і чомусь у нас червона лінія перемальована за машину, а вони не могли залізти знизу на машину, тому що їх придавило би і вони не вилізли. А там була лінія намальована мелками. Вот так. Тобто як? Як? Якщо ви скажете, що ця машина просто поїхала, то ні, ми тоді прийшли додому в 11 вечора, а машина була в тому самому місці. Так що, блін, я не знаю, чого, але чомусь в нашому домі тільки історії страшні. Чомусь. Ще те, що я хочу раз розказати, я не знаю, чи у мене ще є якісь історії, я хочу згадати.
А, що у мене була така штука, що за мною, у мене чомусь було відчуття, що за мною хтось следить. Да, у мене таке раз було, що я граюсь, і от внезапно ми живемо, якщо що, то це було рік тому, я жив на 12-му поверху, зараз в третьому під'їзді, а зараз я в четвертому під'їзді на сьомому поверсі. І я граю в своєму кімнаті з друзями. Вже був вечір, да, вже було темно, шоста, восьма вечора. Я чогось у мене починає таке відчуття, знаєте, ось за якусь тривожність, що за вами хтось следить, ти його не бачиш. Я починаю тривожність, сказав сразу друзям. Він сказав: "Та нічого немає, не бійся". Ну, мені було реально стрьомно. Я просто страшно було пипець просто, так що страшно, дуже страшно. Що я хочу розказати, я подумаю, більше майже нічого немає, так що це було все відео. Якщо я згадаю, я зніму другу частину про то. Так що з вами був Любчик Нік. Не забудьте ставити лайки, підписуватись, напишіть коменти. З вами був Любчик Нік. Всім па-па!